Сьогодні буду готувати плов в мультиварці. Для мого плова мені потрібно м'ясо, у мене підчеревина, пісна, майже без сала, рис довгозернистий, спеціальний для плову, приправи, сіль, цибуля і морква, а також ще жир, щоб посмажити цибулю. Мультиварку я включила на програму «Жарка». Вона розігрілася, я влила олії і нарізала цибулю і буду жарити цибулю. Мені треба обжарити цибулю до золотистого кольору. Цибуля вже стала золотистого кольору і даю м'ясо. Хай м'ясо трошки піджариться. Перемішую. М'ясо почне пускати сок, тоді я дам стакан води. Постійно його треба перемішувати, щоб м'ясо схватилося. Воно так починає зразу біліти. М'ясо почало пускати сок, виділяти. Воно жарилося при відкритій мультиварці. Я не закривала її, тому що вона би зразу м'ясо пустило сок, а так постійно мішала, мішала, і воно хоч чуть-чуть, але прижарилось. Тепер я даю стакан води, солю м'ясу, 2 чайні ложки солі. Ще раз перемішаю. Даю до м'яса перець горошком.
І декілька листочків лаврового листа, щоб м'ясо було духмяне. Трошечки приправи карі. Багато ні, я не дуже люблю. І хмелі сунелі. Можна приправи давати в кінці, але я хочу, щоб було м'ясо пропитане приправами. Перемішую. У мене тут програма ще жарка. Закриваю мультиварку і включаю тушіння. Тушіння на 1 годину і хай тушиться. Відкриваю мультиварку. М'ясо потушилося, воно тушилося 1,5 години. Тепер даю цибулю і одну головку чеснику. Я порізала, просто порізала. Даю моркву. 3 стакани рису, я його помила. А також ще даю чайну ложечку солі на рис, тому що м'ясо солене, щоб хай ще рис трошки буде солений. І вливаю воду у співвідношенні 2,5 стакани на 1 стакан рису. З приправ дам ще куркуми, щоб було трохи жовтеньке, щоб рис був жовтий. І дам ще столову ложку зелені.
Закриваю, виставляю програму плов на 45 хвилин. Ось такий плов в мене получився. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, буду рада ще готувати вам багато смачних та бюджетних страв.